Французькі самохідні артилерійські установки «Цезар», передані Україні Данією та Францією, стали важливим інструментом в арсеналі Збройних сил України, особливо на східному та запорізькому напрямках.
А за все это кто будет платить? За это все будет платить Украина.
«Цезар» дає змогу оперативно змінювати позиції після нанесення ударів по ворогу, що критично важливо для виживання на тлі активного використання дронів та радіоелектронної боротьби. Так артилеристи можуть здійснити марш на 100 кілометрів, завдати удару і швидко зникнути з району, уникаючи можливого вогню з боку ворога.
Південна Корея не виключає надання зброї безпосередньо Україні, як передає агенція AFP. Про це на прес-конференції у Сеулі у четвер, 7 листопада, заявив президент країни Юн Сок Йоль. Південна Корея має політику не надавати зброю країнам, що перебувають у конфлікті, але цей підхід може змінитись через розгортання військ КНДР у Росії для підтримки її війни проти України. Тепер, залежно від рівня залучення Північної Кореї, ми будемо поступово поетапно коригувати нашу стратегію підтримки. Це означає, що ми не виключаємо можливості надання зброї, зазначив Юн Сок Йоль.
Ну, видається на те, що багато що залежатиме від домовленостей між Південною Кореєю і Сполученими Штатами. І, вочевидь, ці домовленості вже будуть іти із обраним там президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Чого можна чекати? І чи справді може розморозитися оце питання зброї від Південної Кореї? Тим більше зараз ці заяви вже звучать інакше, ніж вони звучали кілька тижнів тому. Якщо тоді це було як припущення теоретичне, то зараз президент Південної Кореї говорить про те, що в разі, якщо така домовленість буде, то перший пакет буде оборонний. Тобто звучить уже певна конкретика.
Ну так, не гуманітарний, це дійсно так, тому що Південна...
Ну, мається на увазі не наступальний також, але ну, все одно.
Оборонний пакет – це також зброя оборонного типу.
Але нас би теж це влаштувало, ні? То якби...
Безумовно, безумовно, це своя номенклатура, відповідно, озброєння, це і боєприпаси деякого типу, які до цього відносяться. І, в принципі, це вже щось. І це не дивно, тому що в Південній Кореї набагато краще розуміють проблематику, особливо регіональну проблематику, як би це дивно не лунало, аніж в США. Тому що тільки південнокорейці, вони можуть аналізувати ситуацію раніше, аніж це роблять в Вашингтоні. І ці заяви, так, вони обнадійливі, але треба все ж таки запастись терпінням, тому що зараз США знаходяться в, ну, це такий термін, кульгава качка. От саме зараз вони в такій ситуації. Тобто, коли відсутня влада, тобто Джозеф Байден, він сам по собі зараз вже нічого такого радикального не буде вирішувати.
Ну, вони це називають періодом трансферу влади.
Ну і так.
Ну, можна назвати і так, культурно.
Можна і кульгавою качкою.
От, але кульгава качка — це цікавіше, тому що, ну, Джозеф Байден 2 місяці не зможе приймати і мати якогось глобального вже впливу. Всі будуть очікувати і будуть проводити консультації на неофіційному навіть рівні вже з Дональдом Трампом та з його представниками. Але прийняття безпосередньо рішень або безпосередньо якихось перемовин, прямих офіційних, вони тільки в січні 25-го, після інаугурації. Тому для Південної Кореї зараз дійсно період, коли вони можуть робити заяви, вони можуть відправити до України своїх спеціалістів, які б допомагали нам в питаннях, щоб краще зрозуміти, як будуть діяти північно-корейські військові, чого від них очікувати і багато чого іншого, тому що там насправді Північна Корея, от проблематика України станом на зараз полягає у тому, що Північна Корея для нас не просто закрита країна, про яку ми нічого не знаємо, вона довгі роки була нам не цікава. І ми дійсно там багато чого про неї не знаємо. Усіх нюансів внутрішньополітичних, кланових, регіональних і так далі, і таке інше. Не кажучи вже про військові аспекти. Південнокорейці про це знають набагато краще. Тому цю хвилю ми будемо очікувати. Щодо зброї, тут є другий нюанс. А що заважає Південній Кореї вімкнути гібридний формат? Ну, от, наприклад, продати зброю якогось типу, навіть оборонного, якійсь третій країні, та третя країна перепродасть і четвертій, а та четверта передасть Україні.
Що ви маєте на увазі?
Ну от, в принципі, Південна Корея. До чого тут Південна Корея? Всі претензії до іншої країни. Тобто ось такими через чужі руки.
Ну, та вони ж Польщі там напродавали вже гарну зброю.
І виробляють для них.
Ну, я не впевнений, що Польща саме зараз знаходиться саме в такій позиції, що буде передавати нам цю зброю.
Точно ні, бо вони вже навіть робили про це заяви відповідні.
Так.
Вони сказали, що все, що вони там в Південній Кореї купили, ні за що нам не дадуть.
Але ця схема, вона працююча. Вона працююча, тому що, ну, про це вже можна говорити, бо про це говорилось в відкритих джерелах неодноразово, тому це вже не є якоюсь військовою таємницею. Індія нам продає свої боєприпаси, але через треті країни. 155-го калібру, наприклад. Так само Пакистан, до речі. Це взагалі дуже цікаво.
Угу.
Пакистан і Індія, тобто історичні антагоністи, продають через треті країни нам боєприпаси.
Пакистан, який нещодавно випробував балістичну ракету, здається, та?
Ну, що ж дивовижно, ну, це ж таки ядерна держава, так.
Навіть. А ви згадали про цей калібр. До речі, Південна Корея є одним з найбільших виробників навіть цього калібру, 155-го. Але про яке озброєння йдеться, Олександра? Тому що тут треба деталізуватися і розуміти, там, ну окей, оборонного, там, наступального типу, то, можливо, аудиторія розуміє, але Ну, в них склади нічогенькі, я так скажу. Бо і радянське озброєння, причому
Так.
І швидкість виробництва, я так розумію, там висока.
та знайоме радянське озброєння для наших воїнів, ну так історично склалось. Там і танки відповідні, і так далі, вони в непоганому стані зберігаються, тому що вони до цього відповідально ставились завжди. От така інформація існує.
Це правда. В Південній Кореї є на озброєнні, як би це дивовижно не лунало, знаходиться танковий полк танків Т-80У. Це радянсько-російський танк. Ці танки були передані в 90-х роках Росією. А вона так розраховувалась за борги перед Південною Кореєю. Вона передавала свою зброю. І там є повністю боєздатний танковий полк ще із боєприпасами, пострілами 125-го калібру. Окрім цього, на озброєнні Південної Кореї є російські БМП-3 і БТ-3Ф. Ну, це такий собі також аналог ББМ легкоброньованої. І кожного, якщо я не помиляюсь, там по броньованому батальйону, по батальйону таких засобів. Це, ну, скажімо так, воно відрізняється від загальної номенклатури озброєння Південної Кореї. Танки К-1, К-2, які базувалися на платформі «Леопард», «Абрамс» і так далі. Отже, я думаю, що з Південною Кореєю можливо було б домовитись, щоб нам були передані ці зразки, які дуже добре знайомі нашим військовим. А потім вже говорити і про якісь іншого типу, якщо буде така можливість. Але окрім цих засобів, окрім техніки, безумовно, дуже важливим є і питання артилерії, питання боєприпасів. Ви сказали про 155-й калібр, так, безумовно. Це один дійсно з найбільш виробників 155-го калібру в світі Південна Корея. Але є ще і калібри 120-й, є виробництво мін 120-го, 80, ну не зовсім 82-го, 81-го калібру, міни 60-го міліметру. Для нас це дуже потрібно в питаннях формування та повної штатної комплектації батальйонної артилерією цими калібрами, мінометами, а особливо в ланку рота взвод. Це дуже важливо зараз буде, особливо у 25-му році, коли Росія взагалі перейде до використання надмірної кількості людського ресурсу. Вона саме на це і переформатовується. Це для нас буде проблематика в 25-му. Забагато їх буде людського ресурсу в зоні бойових дій. І міномети будуть відігравати не менш важливу роль, аніж, наприклад, ствольна артилерія великого калібру, FPV-дрони і так далі.
Ну, але мені видається, що в будь-якому разі ця згода Південної Кореї залежатиме від того, чи Штати погодяться гарантувати там допомогу в разі, якщо Північна Корея почне біситися якимось чином.
Бо вона може почати.
Безумовно, тому що зараз така ситуація складається і безпосередньо в зоні бойових дій в Україні, що такі авторитарні диктатури, тоталітарні режими, вони відчувають себе більш впевненими. Вони бачать, що от за каденцію Джозефа Байдена, ну, в принципі, скажімо так, політика Джозефа Байдена була досить повільна і квола. Вона не була настільки рішуча. Ну,
Ну, вона полягала радше в стримуванні ескалації, там, недоведенні до якоїсь більшої ескалації, так.
Так, і таким чином вони демонстрували те, що у разі подібних конфліктів, у разі подібних війн, реакція США буде такою ж кволою, повільною. І це підсилювало самовпевненість диктатур, і Кім Чен Ин це бачить. Тобто найближчою перспективою загострення саме в східноазійському регіоні може бути впевненість диктатур в собі, в своїх діях. І Північна Корея, тобто зараз ми знаємо, що як біситься Північна Корея. Вона виводить на узбережжя свою артилерію і починає шмаляти там великими залпами, таким вогневим валом кудись туди в океан. Але насправді і усі одразу хапаються за голову, ой, щас щось буде, ой, зараз щось буде. Ні, нічого не буде. Це ще насправді лайтовий формат у порівнянні з тим, що витворяла Північна Корея в минулому сторіччі після Корейської війни. 50 років, що вона витворяла. Це були диверсійні дії проти Південної Кореї, це були висадки десантів диверсійних в Японії, захоплення в Японії заручників, яких вивозили в Північну Корею, які досі там залишаються, їх ніяк не можуть повернути. Там вже у них сім'ї, там у них вже діти, онуки, а Токіо ніяк не може домовитися з Пхеньяном, щоб повернути своїх громадян. І Північна Корея зараз, останні, ну скажімо так, років 30, вона більш-менш така ще стримана. Але якщо вона відчує свою самовпевненість, вона може повернутися до тієї практики, яку утворювала в 70-х, 80-х роках.